Привіт! Мене звати Лена, і я веду цей YouTube канал про розвиток власного бренду амуніції для собак Monkdogs. Але вже в пару місяців я знаходжусь в такій паузі, як я її називаю, бо зрозуміла, що я рухаюсь не туди, куди я хочу. Зазвичай таким не діляться, але мені вкрай важливо розказувати все, як є і що відбувається насправді. І що в реальності побудова бізнесу, особливо в теперішній ситуації, це неймовірний виклик для підприємця. Також за останні пару тижнів я почала відвідувати коуч-консультації, це така новинка для мене, щоб краще розібратись в саме професійній сфері і щоб краще зрозуміти себе. Зразу скажу, що навіть за дві сесії з коучами я отримала купу інсайтів, про які і хочу розказати вам в цьому відео. І я дуже сподіваюся, що вони допоможуть вам знайти нові сенси або взагалі поглянути на свою роботу, на свій стиль життя з іншого боку. Отже, я вже три роки розвиваю свій власний зоомагазин, почала створювати власні товари, які мені вдається створювати, і я дуже кайфую від цього процесу. Але приходить вигорання, приходить відсутність якогось прогресу, і ми маємо на увазі якийсь такий кардинальний, дуже відчутний прогрес, адже завжди маленькі кроки ніхто не помічає, хоча ми завжди кудись рухаємось. Плюс майже з початку року я займаюся вже власним брендом амуніції для собак, і я чесно вам скажу, я ніби була в ейфорії, в мене багато чого виходило, воно виглядало просто неймовірно. Але що ми маємо зараз, це те, що мій зоомагазин працює майже без мого втручання, тобто на такому автопілоті, а значить, що ніякого розвитку там зараз нема. І новий бренд заморожений вже як пару місяців, от якраз в той момент, коли така моя пауза і почалась. І в цьому всьому я просто втратила сенс. Уявіть, що ви живете своєю справою, вкладаєте туди всі сили, всі думки, всі свої гроші, і в якийсь момент це просто стає неважливо. При цьому я зазначу, що в мене немає депресивного стану, я регулярно займаюся спортом. В цьому році я три місяці була за кордоном, відпочивала зі своєю сім'єю, тобто я веду досить гарне життя. Але питання самореалізації завжди дуже гостро стояло для мене, адже мені дуже важливо досягти чогось в своєму житті. І в мене є припущення, що просто за ці сім років ведення свого бізнесу я настільки сильно трималася за цю реалізацію для себе, я настільки прагнула її отримати, щоб стати нарешті отакою, як я там собі в голові уявила, та якоюсь ідеальною, ідеальною жінкою-підприємцем з купою грошей, класною командою, якої все ідеально виходить з першого разу. І в цей момент мозок просто не витримав і сказав мені: досить, Лена, досить цього достігаторства, досить зациклювання на грошах і на якомусь статусі, і просто відключився. І от я, двадцятидев'ятирічна доросла дівчинка, яка просто взяла і зупинилась в якийсь момент і почала озиратись, що ж відбувається навколо мене. І от саме тут Що я навіть не очікувала, почалась найважливіша робота для мене, як для особистості. Я почала навчатись розуміти і чути себе. І от зараз я знаходжусь в цій паузі. І це перший раз в житті, як я не намагаюсь якнайшвидше з нею вибратись. Бо раніше цей стан означав, що поки я стою на місці, зупинилась і стою на місці, все моє оточення кудись дуже стрімко летить назустріч своїм цілям, своїм мріям, грошам, щастю і тому подібне. І в цей момент ти втрачаєш час, ти втрачаєш концентрацію, ти взагалі втрачаєш якийсь свій внутрішній голос, бо тобі здається, що от в цей момент найголовніше – це не зупинятись, а з усім іншим ми розберемось потім. Саме цей період показав, що з усього цього процесу найголовніше – це якраз зупинитись. І це був мій перший інсайт, що пауза – це не зупинка, це частина процесу, і частіше всього це частина саме прогресу. І під час такої паузи ти не стоїш на місці, ти постійно аналізуєш, чому ти потрапив в цю ситуацію, чому зараз з тобою відбувається оцей стан, які минулі дії привели до цього стану, що ти хочеш, чим ти хочеш займатися, що ти не хочеш. Якщо ти не знаєш, що ти хочеш, то як віднайти ті сенси, які допоможуть тобі далі рухатись по твоєму шляху. Я усвідомила, що моя можливість зупинитись – це не мій недолік, а це мій привілей. Я знаю дуже мало людей в своєму оточенні, які можуть чітко усвідомити для себе, що їм потрібна зупинка. Не відпочинок від постійної роботи, не відпустка, а саме зупинитись і усвідомити, що ти робиш. Це ніби як якісне переосмислення всього, що з тобою відбувається. І мені здається, що дуже багато людей бояться зупинитись саме через це, що насправді вони не хочуть займатися тим, чим вони займаються. Але оця звичка, ця рутина і те, що вони цим займаються вже багато років, викликає в них страх, що треба буде почати все заново. І в цей момент навіть мій емоційний стан покращився, бо я зрозуміла, що я маю змогу зупинитись, якої не мають, на жаль, інші. Другий інсайт – це те, що в момент паузи ти вже перейшов на інший рівень. Ця думка від коуча дуже сильно мене здивувала, але вона пояснила, що за пірамідою Маслоу ми починаємо шукати якісь нові сенси тільки тоді, коли попередній рівень наших потреб закритий. Тобто я така загублена, дезорієнтована, але я вже знаходжусь на іншому рівні, і я проходжу весь цей процес і шукаю свій новий шлях вже на зовсім іншому рівні для себе. І напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам ця думка стала такою особливою або дуже неочікуваною, бо насправді Вона така проста, ми, ми вивчали піраміду Маслоу в університеті, але виявляється, що вона стала вирішальною в подальшому моєму розвитку. Третій інсайт – це те, що ми не шукаємо сенси, ми їх створюємо. Тобто для нас важливо те, що саме ми наділяємо цією важливістю. Саме та теорія про те, що вам колись прийде в голову ваше покликання, ви колись щось придумаєте, при цьому нічого не будете робити, не працює. Ми знаходимо сенси тільки в процесі, в процесі мислення, в процесі навчання, в процесі роботи, в процесі проявлення. Це може бути будь-що, але це повинен бути саме процес. І це ніколи не відбувається просто лежачи на дивані. І, до речі, мені дали дуже класну рекомендацію – це просто тестування гіпотез. Тобто все те, що ми робимо в бізнесі, ми переносимо на себе. От я зараз знаходжусь в такому стані, що в мене є декілька напрямків роботи, які б я хотіла створювати, але чіткого плану дій нема, тому і ніяка дія не виконується. Тобто зараз я якраз в цьому моменті, що я лежу на дивані і очікую, що десь в мене в голові з'явиться якась думка, що саме цей напрямок мені потрібен, і саме в ньому я буду далі розвиватись, і що там точно буде для мене результат. Але треба пробувати і перевіряти гіпотезу. І мені дали рекомендації, що мені треба просто дати час, один-два місяці на якийсь новий напрямок. Це може бути нова справа, нова робота, нове хобі, навчання. І просто подивитись через цей час, що буде всередині мене відбуватись по відношенню до цієї справи. Не ставити амбітних цілей, не очікувати якогось яскравого результату. От всього цього не треба, бо воно нам буде тільки заважати. Нам необхідно просто перевірити, чи буде нам цікаво займатися цим і далі. Наприклад, це відео – це теж тестування гіпотези, незважаючи на, на те, що це не перше відео на моєму каналі. Тобто пару місяців я не викладала нові відео, але після переосмислення в мене знову з'явилось бажання щось знімати. Навіть якщо я не можу зараз розказувати про розвиток власного бренду. Але ж в мене є стільки тем, про які я можу розповісти і про які я хочу вам розповісти. Також після цього я вирішила знайти собі якесь хобі, яке, можливо, до речі, перетвориться в якийсь проект, де я можу працювати руками. Робота руками мене дуже заспокоює, і один з найяскравіших моментів взагалі в моєму бізнес-досвіді – це саме отой перший мій проект, де я багато чого робила руками. Це був справді найяскравіший момент, один з най- найприємніших моментів в моєму житті. Це коли я приходила на свою ферму, зачинялась, включала музику, вимикала повністю свій мозок і повністю поглиналась в процес вирощування зелені. Я саджала, я зрізала, я чистила, я мила, я я щось розводила, тобто це постійно був процес руками. І дуже важливо, що мозок в цей момент просто відключався. І, знаєте, у вас був як, знаєте, в мене був такий як чистий, чистий лист просто, біле, біле, біле поле.
на якому з'являлись нові думки, нові проекти і нові якісь мрії. Я дійсно відчувала себе чудово в цей момент. Але згодом в мою голову влізла думка, що гроші треба заробляти тільки головою, що руками заробляються дуже маленькі кошти, і це зникло з мого життя. Тому в цій паузі я ще отримала дуже класну можливість повернутися до себе і зрозуміти, що важливо саме для мене, і надати йому значимість. Четвертий інсайт – це те, що для нашого мозку потрібне емоційне підкріплення. А значить, що якщо ви хочете досягти якоїсь цілі, вам потрібно розробити декілька шляхів або варіантів досягнення цієї цілі. Якщо в мене не вийшло записати це відео сьогодні, тут за містом, де я знаходжусь, то я би записала його завтра вдома. І саме тому дуже шкідливо ставити собі якісь ідеальні умови, в якому ви, наприклад, знімете це відео. Бо якщо щось не співпаде, вам дуже складно буде знову зібрати ці всі ідеальні умови для себе, щоб зняти це відео. Таким чином і відкладаються справи, відкладаються цілі, і відкладаються наші мрії. І п'ятий і найголовніший інсайт – це те, що ти починаєш пізнавати справжнього себе в цій паузі. Починаєш розуміти, що тобі підходить і що тобі не підходить. Починаєш бачити в інстаграмному успіху речі, які насправді тобі зовсім не потрібні, і ти починаєш це розуміти. Я відписалась від всіх блогерів, бо розумію, що це не справжнє життя. І ця картинка просто намагається підтримати постійне споживання, нашу потребу в цих речах, щоб довести, що ти такий самий, що ти теж знаходишся в цій тусовці, що ти теж класний, і підкріплювати це такими речами. Бо насправді всі ці речі дійсно мені не потрібні, вони просто обслуговують цей образ, який я хочу створити, але якою я не є насправді. Тому зараз я купую для себе тільки те, що мені дуже подобається. І зазвичай це речі, які люди навколо навіть не зрозуміють, ні що це за бренд, ні яка його ціна, ні взагалі який статус воно мені може давати. А от ніякий. Це просто речі. І, до речі, це ти більше починаєш цінувати ці речі, бо ти їх вибрав за власним покликом. Потім починаєш бачити в постійно заповнених календарях робочих друзів недолік, а не перевагу. Бо постійна така активна робота, вона не для мене. Значить, я не хочу бути такою, значить, в мене нема потреби бути схожими на моїх друзів або на тих самих людей з Інстаграму і вести такий спосіб життя. Ти починаєш шукати, як тобі було б зручно, як тобі було б приємно це робити, як тобі було класно працювати. Ти починаєш шукати себе, свої інтереси, свої цінності, свої бажання. І вірю, що в процесі роботи з собою в мене з'являться і нові сенси для того, щоб почати або продовжувати якусь роботу і досягати нових цілей.
Це були основні інсайти буквально за дві сесії роботи з коучами. Уявляю, скільки всього ще закладено всередині, з чим треба розібратись. Напишіть, будь ласка, чи працювали ви з коучами, чи мали ви такий досвід, чи відгукнулись вам якісь інсайти, можливо, ви теж колись знаходились в такій паузі, як я зараз, або теж зараз знаходитесь в цій паузі. Я дуже хочу вас підтримати, бо цей процес справді про вас, і його треба цінувати. Бачити в інтернеті реальних людей, а не вилизаних, дуже-дуже важливо для розуміння себе. І якщо вас цікавить мій контент, те, що я створюю, мої думки, мої якісь інсайти, я буду дуже рада бачити вас на своєму каналі, в Інстаграмі, в Телеграм-каналі і ще там, де я є. Бо це дійсно підтримує мене для того, щоб розвиватись далі. Я бачу якийсь відгук від людей. Це справді дуже-дуже приємно, і я вам за це дуже вдячна. І кажу вам па-па, тепер точно зустрінемось в нових відео. Все, па-па!